Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему, що таке гріх до смерті, якому вже немає покаяння та прощення. Як взнати, чи людина вчинила цей гріх до смерті? А також чому апостол Іван сказав, що за таку людину навіть не потрібно вже молитись? Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. В Біблії є дуже один складний вірш для розуміння, і серед християн ведеться багато дебатів, що він значить. Давайте прочитаємо Івана перше п'ять шістнадцять. Якщо хто бачить брата свого, що грішить несмертним гріхом, то нехай молиться і дасть йому Бог життя, бо він грішить не на смерть. Є гріх до смерті. Не про це й кажу, щоб ви молились. Іван каже, є гріх до смерті. Що це за такий гріх? Іван описує, що цей гріх настільки страшний, що людина, яка його вчинила, їй немає покаяння, прощення, вона не буде спасена і їй тільки одна дорога до пекла. Це дуже жахливо. Також Іван пише, дуже цікаво, що за цю людину вже не потрібно навіть молитись. В неї немає другого шансу. Якщо людина вчинила, вкоїла цей страшний гріх, все, крапка. Вона ніколи не буде спасена, навіть не моліться за неї. А що це за такий страшний гріх? Серед теологів ведеться, велося на протязі історії всієї церкви багато дебатів, дискусій, що конкретно мав Іван на увазі. Я вирішив провести своє розслідування. В мене є спеціальний ап Біблії, який називається Bible Gateway, я за нього плачу, і там багато є тлумачень, починаючи від реформації п'ятсот років назад до сучасних теологів. Тому я спеціально вибрав п'ять самих поширених думок, точок зору різних богословів, що означає гріх до смерті. Я особисто думаю, що це буде, я вам розкажу, точка номер п'ять. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій новий україномовний канал ШтундаTv, обов'язково підпишіться, підтримайте українське і допоможіть мені поширювати принципи Царства Божого серед більшої кількості людей. Номер один. Ця точка поширена була особливо в ранній церкві, що це відступник. Людина, яка відступила від Бога, а раніше знала Бога. Бог витер її ім'я з книги життя, і це є гріх до смерті, за неї вже немає навіть потреби молитися. Взагалі в першій церкві зневажали відступників. Ви знаєте, що я читав, що в першій церкві вважали, що відступники в пеклі будуть більше мучитись, чим невіруючі люди. І вони посилалися на багато віршів з Біблії, що раб, який знав волю пана, буде більше бити, чим той, який не знав. До речі, я також згідний, що, можливо, в пеклі будуть різні рівні, і люди, які знали Бога, але нахально відступили від Бога, то вони будуть мати більшу кару, чим ті, які ніколи не чули про Бога або ніколи не познали Бога. В цьому є якийсь сенс. Дивіться, за часів Деоклітана, приблизно трьохсотий рік, були дуже великі переслідування на церкву, і дуже високий відсоток християн відреклися від Бога під час гонінь. Потім Деоклітана змінив Константин, і сталася велика свобода, і багато відступників рішили прийти назад до церкви. Але церква дивилася на їх дуже підозріло і сказали: і ви такі християни, що ви вірите Богу, коли тільки легко, а коли було тяжко, ви відступили. І було багато пропозицій не приймати, бо церква вважала, що відступники – це гріх до смерті, не молитися, не приймати, навіть не вітатися. Потім вони зробили таке одне послаблення. В ті церкви були, тоді виникло таке розуміння, як мученики і сповідники. Можливо, ви чули таке вираз такий по-англійськи martyr and confessor, по-русски ісповідники і мученики. Е, тобто мученик – це той, хто віддав життя за Христа, якого вбили, а сповідник чи конфесор – людину, яку мучили, можливо, понівечили, але вона померла своєю смертю. І церква придумала таке правило, що якщо відступник хоче отримати прощення, він повинен іти до сповідника, і той буде молитися за нього Богу. Тобто покалічена людина за віру в Бога, до неї приходить відступник, і вони моляться. Це було таке правило. І звідти і появилось це тлумачення відступники та мученики. І ще раз, в першій церкві дуже негативно ставились до відступників і вважали, що, можливо, гріх до смерті, якому нема покаяння, це той, коли ти відступив і Бог витер твоє ім'я з книги життя. Вони вважали, що Бог не буде другий раз записувати твоє ім'я в книзі життя, якщо він звідти тебе вже витер. Номер два точка зору, яка появилася під час реформації, називається кальвіністська точка зору, що це первородний гріх і що всі ми ним згрішили. Чому? Дивіться, кальвіністи чи реформо-, реформована теологія, вони вважають, що Немає жодного гріха, який би Бог не простив. Кальвіністи вважають, що спасіння неможливо втратити. Якщо людина отримала спасіння, то Бог ніколи його вже не забере. Ну, а тут написано, що гріх до смерті, і вони почали тлумачити, що цей гріх первородний, який мають всі люди. Але коли ви покаялись, то все, вже не існує таких гріхів. По-друге, вони кажуть, дивіться, тут написано, якщо брат згрішив. Вони кажуть, дивіться, Біблія називає його брат. Брат означає наш, тобто спасений. А цей гріх до смерті, вони кажуть, веде до духовної смерті. Е, і людина рано чи пізно все одно буде спасена. Просто, ну, це такий гріх, який всі ми маємо, первородний гріх. Ну, чесно кажучи, я читав е, ці тлумачення реформаторів і скажу так собі. Все-таки Іван пише, я вважаю, що людина може втратити спасіння, якщо вона буде грішити цим гріхом до смерті. Але навіть сьогодні є дуже багато послідовників кальвінізму, які вважають, що ніякий гріх не зможе привести до того, що людина втратить спасіння. Номер три. Це католицький погляд. Католики вважають, що гріх до смерті – це той гріх, який людина спеціально не захотіла сповідати перед священником. У католиків, можливо, ви про це знаєте, сповідь – це одне із семи таїнств церкви. Як в нас хрещення, переломлення, у них сповідь на дуже високому рівні. І тому, якщо людина прийшла на сповідь і спеціально скрила деякі гріхи, не розказала священику, соромно, просто не захотіла, то це є гріх до смерті, і тобі не буде прощення за ці гріхи. Коли ти приходиш на сповідь, ти не можеш просто так легкомислено себе вести і що хочу говорю, що не хочу не говорю. Ти повинен говорити всі гріхи. По-друге, католики вважають, що на сповіді людина не тільки розказує свої страшні гріхи. Священик під час сповіді каже, прощаються тобі гріхи твої. Вони вірять, що Ісус наділив священиків владою прощати гріхи тим, кого вони сповідують. Через це, якщо людина не сповідала якийсь гріх спеціально, священник не простив той гріх, цей гріх залишився, цей гріх веде до смерті. Ще раз, це католицька така теологія, теорія, що гріх до смерті – це той гріх, який людина спеціально не захотіла сповідатися. Звичайно, в нас, протестантів, дуже різний погляд на сповідь. Ми не вважаємо, що священник, пастор, єпископ прощає гріхи під час сповіді і так далі. І, ну, немає ніяких взагалі правил по поводу сповіді.
Номер чотири, дуже поширена точка зору серед євангельських християн, це те, що гріх до смерті – це про той, який говорив Ісус, а іменно хула на Святого Духа. Матфія дванадцять тридцять один. Тому кажу вам, кожен гріх та хула простяться людям, а хула на Духа Святого не простяться людям. Інші переклади, не переклади, в іншому місці написано, що якщо хула на Сина проститься, то на Духа Святого не проститься ні в якому випадку, не в цьому віці, не в наступному. І люди кажуть, що це е, гріх непрощення, гріх, який ніколи не буде прощений, гріх до смерті, це хула на Святого Духа. Тепер дивіться, виникає питання, як знати, що таке хула на Святого Духа? Це дуже складно. Коли я ріс у П'ятидесятницькій церкві, у нас було багато пророків, і була така думка, я вважаю, що це єресь, що якщо ти задаєш запитання і кажеш, чи це Дух Святий говорив через цього пророка чи ні, то ти можеш похулити Святий Дух. І так кожен пророк лякав всіх інших, ви не маєте права навіть задавати питання, чи це Бог чи ні. Ви повинні все приймати відразу. Але в Біблії написано, що ми повинні перевіряти пророцтва. Сьогодні багато пасторів, вони вчать і кажуть, якщо ви поставите моє вчення під сумніння, то це ви похулили Святого Духа. Люди возомнили себе Духом Святим. Ти людина проста. Що ти возомнив про себе, розумієте? Но часто людям подобається зробити з себе Святого Духа. Це взагалі богохульство. Ми маємо право порівнювати з Біблією, тестувати і пророків, і пасторів, і єпіскопів. І це не є хула на Святого Духа. По-друге, я побачив, мені багато писало підлітків, і взагалі людей багато писало, без перебільшення, що люди кажуть, я думаю, що я похулив Святий Дух, мені нема прощення. І я зрозумів, це сатана нашептує людям. Якщо у вас є бажання каятись ще, значить ви не вчинили хулу на Святого Духа. Дивіться, є люди, які, будучи невіруючим, сміялися з Бога, говорили якісь хульні слова. Коли вони приходять до Бога, Бог їх простить. Вони робили це по незнанню. Або, скажімо, дивіться, є люди, які одержимі демонами, вони можуть теж наговорити багато лишніх слів. Але коли демона вигоняють, то людина стає сама собою, і Бог прощає її минулі гріхи. Тут не потрібно судити. Дивіться, ніколи не тикайте в когось пальцем і не кажіть, що ти похулив Святого Духа. Навпаки, потрібно допомогти, особливо молоді, незрілим людям, які недавно повірили, розказати, що це не є хула на Святого Духа. Якщо у тебе були якісь погані думки чи слова, Бог може тебе простити. І точка зору номер п'ять, яку я особисто також дотримуюсь і вважаю, що це є гріх до смерті, це Таємний, нерозкаяний, прихований гріх. Я зараз об'ясню, що я маю на увазі. Якщо людина хронічно грішить, але ховає свій гріх і робить вигляд, що вона не грішить, може настати така точка неповтору, ти, що ти зробив цей гріх останній раз, і Бог тебе більше за його не простить. Євреїв десять двадцять шість. Бо коли ви, пізнавши правду, мимоволі, свавільно грішимо, то не лишається більше жертви за гріхи. Є, як кажуть теологи, один єдиний гріх, який Бог не прощає, це той гріх, за який людина не хоче каятись. Наприклад, якщо якийсь пастор веде церкву, вінчає людей, покладає руки на людей, розносить причастя, а в той час блудить, живе грішним гріхом, таких сьогодні ми знаємо багато, п'ять-десять років, веде двойний спосіб життя. Він вважає, що його гріх – це нормально. Павло каже, хто, називаючись братом, живе в блуді і так далі, то навіть не спілкуйтесь з ним. Розумієте, якщо людина згрішила і їй стало соромно, вона покаялась відразу, це одне. Но якщо він, будучи служителем, грішить п'ять років, поки його не вспіймають, а потім, ой, я, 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 я вибачаюсь, ні-ні-ні. Розумієте, коли ти згрішив, Дух Святий тобі підказує в серці, ти біжиш і каєшся. Но коли я бачу людей, які живуть в гріхах, зблудили, роз, розлучилися з дружиною, а далі проповідують і оправдують себе, ти розумієш, Бог забрав у них покаяння. І якщо людина не хоче каятись, маючи гріхи, для неї грішити це нормально. Вона оправдує свої гріхи, то, скоріше за все, вона зробила цей безповоротній гріх до смерті. Дух Святий в нас, написано, Він осуджує нас, коли ми зробимо гріхи. Якщо ви щось сказали не так, зробили, то вечором Дух Святий вас осудить і ви попросите в Бога прощення. Но якщо людина робить гріхи різні, страшні, і його Дух Святий не осуджує вже, він каже, це нормально блудити, це нормально там це, це нормально там те, то, можливо, Дух Святий вже вийшов з його серця, і ця людина зробила гріх до смерті. І Іван каже, навіть не моліться за такі гріхи. Я бачив багато служителів, які, ну дійсно, мають другу, третю дружину, жили в блуді, наробили страшних гріхів, не на один день не пішли зі служіння, оправдують себе, оправдують свої гріхи. Дехто проповідує, якщо ти нещасливий своєю жінкою, розводься, бери іншу, або ще які інші оправдання.
Я розумію, Бог уже забрав покаяння. Ця людина – це вже все. Вона, за неї вже, можливо, просто безкорисно, вже немає ніякого шансу за неї молитися. Вона свавільно це робить, називаючись братом, продовжує грішити. То Павло і Іоанн в іншому місці каже, навіть не вітатися, вигнати взагалі. Це взагалі такі відступники, які, ну, наглі відступники, які, а, скоріше за все, вже втратили навіть спасіння.